Ми без Бога нічого не можемо робити. Ми будемо прикликати Його святе та дивне ім'я. Він сказав: де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там я посередині вас. Алілуя Ісусу! Ми віримо в такого Ісуса, який сказав і виконує. Його Слово має силу сьогодні, і Він є серед нас у силі Святого Духа. Давайте ми піднімемося разом, подякуємо Йому, прославимо Його, возвеличуємо святе та дивне ім'я. Алілуя! Тебе славимо, величаємо і перед Тобою схиляємося, наш добрий, люблячий Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Давайте разом. Всі ми знаємо пісню для всіх народів. Великий Бог, коли на світ погляну. Чудова пісня. Будемо прославляти разом з хором, з групою святе і дивне ім'я нашого Господа Ісуса.
Коли дивлюсь на мерехтючі зорі, там, де горять світи незнані нам, де сонце й місяць вічно у просторі, пливуть в тиші, подібно корабля. Тоді Господь мій дух співав тобі, як славен ти, як славен ти, тоді Господь мій дух співав тобі, як славен ти, як славен ти. Сильний ти, О, сильний ти, Господь святий, Господь святий, хвалу тобі я віддаю смиренні. Тебе люблю, Тебе люблю, Отець благий, Отець благий, і силою твоєю я спасений, бо сильний ти, бо сильний ти, Господь святий, Господь святий, хвалу тобі я віддаю смиренні. Тебе Люблю, тебе люблю, Отець благий, Отець благий, і силою Твоєю я спасений.
Дорогі брати і сестри, у нас кожної хвильки є причина, а сьогодні особлива, щоби сказати разом «Слава Богові!» Я прочитаю один текст із Божого Слова, який записаний в книзі пророка Ісаїї, 35 розділ, а текст 8. «І буде там бита дорога та путь, і будуть її називати дорога свята, і не ходитиме нею нечистий, і вона буде належати народові його, не заблудить також нерозумний, як буде тією дорогою іти». Слава Богу! Сьогодні у нас святкове зібрання, святковий день, святковий настрій, бо вперше в нашому братерстві, браття досягнули такого ступеня, коли ми сьогодні будемо вручати їм дипломи доктора служіння. Був час, коли для нас диплом бакалавра був мрією. Так, в нас не можна було вчитись в Радянському Союзі. Не лякайтесь, слово «бакалавр» не ругательне. Воно означає «молодий чоловік» в перекладі. Бачите, зовсім таке хороше слово. Потім для нас великою проблемою був ступінь магістра. Магістр – це просто вчитель в перекладі. Але ми і того ступеня в свій час досягли з Божою допомогою. Сьогодні доктор. Доктор – це той, хто лікує. І от ми випускаємо сьогодні докторів. Що ж вони мають лікувати? Доктор теології – це що говорить? Що теологія наша хвора? Звісно, євангельська теологія і євангельська практика, як вона записана в Святому Слові Божому, воно здорове, воно не хворе. Але практика служіння і практика проповідування не раз вимагають деякого трошки лікування. І ось виходять на ниву такі служителі, як доктора, які будуть лікувати. Перед тим, як ми будемо їм вручати дипломи, я би хотів трошечки дати пару, буквально так як часу дуже мало, пару назвати хвороб, від яких вам, доктора, прийдеться лікувати нашу практику богословську. Прийдеться лікувати.
Які, я бачу, сьогодні є проблеми? Проста Євангелія замінена на гуманістичну. Сьогодні пастиря стають менеджерами. Хороша організація – це добре, але знову ж таки вона не замінює благодаті. Дари сьогодні замінились менеджментом. Гарні слова сьогодні діла все більше заміняються гарними словами. Ох, скільки гарних слів звучить в кожній проповіді. Просту віру поміняли на складну теологію. Сьогодні люди приходять, вони мало що розуміють, що проповідник говорить. Бо кожний проповідник, а якщо ще він получив ступінь, вже хоче так глибоко, так закрутити, щоб люди, виходячи з молитвеного дома, казали: але ж мудрий брат, так мудро говорив, що я нічого й не поняв. Ох і мудро. Віра християнська проста. Вір в Ісуса Христа. Вір. А до людей так з ними поступай, як хочеш, щоб з тобою поступали. Оце й вся Біблія. А тепер я попрошу ректора Слав'янського університету штату Вашингтон Вінничук Микола Іванович вийти сюди ближче, і ректора Чернівецької семінарії біблійної підійти сюди для вручення дипломів.
Для вручення диплома доктор служіння запрошується Дейна Морі. Для вручення диплома доктора служіння запрошується Пітер Радчук. Юрій Радчук.
Для вручення диплома доктор служіння, який має декілька вже докторів, запрошується Slavik Radchuk. Крістофер Гризлі, наш американський друг. Реймонд Харді. Роман Корнійко.
Дорогі браття наші, ми радіємо разом з вами. Ви знаєте, це засідала вчена рада, і кожному із них потрібно було вставати, захищати свою роботу. Це не було так просто. Але я би зараз хотів, щоб ви сказали по декілька речень кожен, як вам так вдалося. Дей на морі, ти закінчив саме останній сьогодні, і ми з тебе почнемо. <laughs> Будь ласка, є ще один мікрофон?
But this was just a joy to participate in this very first doctorate program in Ukraine.
Було насолодою брати участь в цій першій докторській програмі в Україні.
And it's an honor to receive this in front of all of you today.
І це честь отримати диплом перед всіма вами сьогодні.
So thank you to the professors,
Дякую вам, професори.
and thank you to all of you.
І дякую вам всім.
Slava Bohu.
Thank you for the opportunity to be part of this program.
Дякую за можливість бути частиною цієї програми.
It is an honor to be in Ukraine.
Честь для мене бути в Україні.
We are proud of your nation.
Ми гордимося вашою нацією.
You are a courageous people,
Ви відважні люди.
and the world is praying for you.
І світ молиться за вас.
I believe God's Spirit will be poured out on this nation.
Я вірю, що Божий Дух буде вилитий на цю націю.
He will protect you,
Він захистить вас.
and He will heal this land.
І Він зцілить цю землю.
Slava Bohu.
Шановні брати і сестри,
Dear brothers and sisters,
епіскопи,
bishops,
епіскоп Українського Союзу,
the Bishop of Ukrainian Union, professors, teachers, and from the state university and from Christian universities, and American colleagues and Ukrainian colleagues.
професори, вчителі Державного університету, з християнського, американські колеги, українські колеги і мої рідні два брати.
And my two brothers.
Бо я маю 6 братів, один вже в небесах.
I have 6 brothers. One is in heaven already.
Це ж історія такого не знала. 3 брати в один день.
History didn't know it. 3 brothers in one day.
І можете мені сказати, де ми є зараз?
Can you tell me where we are now?
Бог допоміг проїхати 6 континентів,
God helped me to go through 6 continents,
96 країн, проповідувати до мільйонів людей.
96 countries, to preach to millions of people.
І ось тут, в Івано-Франківську,
And here in Ivano-Frankivsk,
у епіскопа Веремія Юрія,
in a church of Yuri Vermi, the bishop,
з благословенням старшого епіскопа,
with the blessing of the senior bishop, I've got this nice clothes and this nice documents.
мені дали таку гарну одежу, такі гарні документи. Що ж я можу сказати?
What can I tell?
Я був дуже зайнятий не останні декілька років.
I was very busy last few years.
Моя дружина Наташа, яка є ведуча наших передач, ви чули,
And my wife, Natasha, who leads our TV programs, you've heard them, she always blessed me.
мене благословляла весь час. І мій 13-й внук народився.
And my 13th grandson was born when I was in Ukraine.
Я був в Україні, 12-й.
And the 12th grandson, I was in Tel Aviv.
я був в Тель-Авів. 11-й, я був в Джакарті, Індонезія.
11th grandson, I was in Indonesia.
А зараз 14-й на підході.
And now there is the 14th grandson who is going to be born.
Пастор Веремій, може, сьогодні родиться, а ми тут докторську получаємо.
Maybe he will be born today, and I am receiving my doctoral diploma.
Але перед всіма докторами, перед служителями, братами і сестрами, дітьми, молоддю і святим Господом я даю обіцянку проповідувати чисту Євангелію, спасіння для мільйонів, тому що ад для диявола,
But before every doctorals and ministers and brothers and sisters and children and young people and the Holy Lord, I promise to preach pure gospel, salvation for millions, because hell is for the devil and heaven is for saved people.
а небо для спасенних. І велике пробудження іще йде в Україну.
And the great revival is going to Ukraine.
І це тільки початки.
And this is only the beginning,
Тому що Україна дасть благословіння для цілої Європи і багатьох країн.
because Ukraine will give blessings to all Europe and other countries.
Дякую вам за все.
Thank you for everything.
I am deeply humbled and greatly blessed
Я глибоко смирений і дуже благословений стояти перед вами сьогодні ввечері
to stand before you tonight. To the seminary, the university,
в семінарії університету, до наших професорів і наших керівників.
to our professors and administrators, I am thankful to be able to participate in this program.
Я вдячний мати можливість участвувати в цій програмі.
A few weeks ago, I turned 61 years old,
Декілька тижнів тому мені виповнилось 61 рік.
and I would never have imagined
І я ніколи не міг уявити,
standing before you today.
що буду стояти перед вами сьогодні.
But I was thinking as I spoke to our ladies yesterday,
Але я думав, коли говорив вчора з нашими жінками,
tonight represents a new beginning for me,
сьогодні для мене є новий початок,
a new door of opportunity for me to share the gospel.
нові двері можливостей для мене, щоб ділитися Євангелією.
And I give God praise for that.
І я славлю Бога за це.
Many times when Slavic is in America,
Багато разів, коли Славік приїжджає в Америку,
I have heard him many times address the American church.
я чув, як він багато раз говорить до американської церкви.
He says, I am Slavik Radchuk.
Він каже: я Славік Радчук, я українець,
I am a Ukrainian, but I am also an American
але я також американець, тому що я люблю Америку.
because I love America and I want to work for revival in America.
І я хочу працювати для пробудження в Америці.
And Slavic says it with such conviction
І Славік говорить це з таким переконанням, що коли американці чують це, вони вірять в те, що він каже.
that when Americans hear it, they believe what he says. I pray to God tonight
Я молюся до Бога сьогодні, щоб мати те саме переконання, що в моєму серці.
that with the same conviction, you would hear my heart. I am Raymond Hardy.
Я Реймонд Харді, я американець, але я також українець, тому що я люблю Україну і я хочу працювати для пробудження в Україні.
I am an American, but I am a Ukrainian because I love Ukraine and I want to work for revival in Ukraine. God bless you. Thank you.
Хай Бог вас благословить. Дякую.
Шановні брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Dear brothers and sisters, pray to the Jesus.
Я сьогодні приємно вражений
I'm so pleased today
і служінням, і цією церемонією.
with the service and the ceremony.
В перших словах хотів би подякувати для всіх служителів, всіх єпископів,
And first, I would like to thank all ministers and all bishops,
вчителів, професорів, які нас вчили.
teachers and professors who taught us.
Скажу, це самі такі прекрасні моменти були, коли ми були разом,
I would say that these were the most beautiful moments when we were together, when we had our sessions.
коли в нас проходили сесії, скільки багато духовної інформації ми отримували.
How much of spiritual information we received.
І сьогоднішній день
And today, this evening,
– це не закінчення нашого життя і служіння.
this is not a finish of our life and ministry.
Життя наше продовжується.
Our life continues.
І моє велике бажання перед Господом
And I have a great desire before the Lord,
при всіх досягненнях в нашому житті,
having all these achievements in our life, all the success,
при всіх успіхах, щоб ми завжди пам'ятали,
so we would always remember
все, що ми добре маємо,
everything good that we have,
це все від Ісуса Христа.
it is all from Jesus Christ.
Дорога церква, шановні брати та сестри,
Dear church and dear brothers and sisters,
я щиро бажаю сказати слава нашому Богу.
I sincerely want to say praise to our Lord.
Стоячи тут перед вами, це заслуги нашого Спасителя Ісуса Христа.
That I stand here before you, this is what Jesus have done.
І я щиро вдячний за служителів, епископів, вчених людей, професорів за те, що дали таку нагоду
And I thank you to all teachers and professors who gave me this opportunity
служити людям.
to serve people.
Апостол Павло в післанні до Колосянам 3 главі 17 віршом
Apostle Paul in Colossians 3:17
сказав так: все, що ви робите словом чи ділом,
said this: everything that you do with your words or your actions,
робіть це в ім'я Ісуса Христа,
do it in the name of Jesus Christ, glorifying through him the God Father.
прославляючи через Нього Бога і Отця. І моє іскренне бажання в моєму житті.
And my sincere desire in my life,
Чи роблю я це ділом,
whether I do it with my actions or maybe sometimes with my words,
інколи словами, Робити це в ім'я Ісуса Христа,
to do it in the name of Jesus Christ,
який зробив нас такими.
who made us like this.
Він нас іскупив,
He saved us.
Він нас простив і назвав своїми дітьми.
He forgave us. And He called us His children.
І що ми робимо на землі?
And whatever we do on the earth
Для того, щоб через Ісуса
is so through Jesus,
прославився Отець Небесний.
the Heavenly Father was glorified.
І я дякую Богові за цю привілегію.
And I thank God for this privilege.
І це хочу робити.
And I want to do.
Для мене це хвилюючий час і хвилююча мить,
This is a worrying moment for me,
тому що це історичний момент.
because this is a historical moment.
Історичний момент в житті України,
The historical moment in the life of Ukraine.
історичний момент в житті церкви,
Historical moment in life of church.
історичний момент в моєму особистому житті.
And a historical moment in my personal life.
Це велика відповідальність, яку Бог сьогодні доручає всім нам.
And this is the great responsibility that God gives all of us.
І перед лицем Бога, перед лицем церкви я приймаю це доручення,
And before God and before church, I receive this responsibility.
скільки Бог дозволить ще жити на землі,
And as long as I will live on this earth,
кожен день і кожну хвилинку свого життя
every day and every minute of my life,
посвятити служінню.
I will dedicate to ministry.
І я дуже дякую Богу за брата Славіка,
And I thank God for Brother Slavik,
за вас, дорогі вчителі,
for you, my dear teachers, my dear colleagues.
дорогі колеги. Це був один із найкращих часів у моєму християнському житті.
It was one of the best times in my Christian life
Перебувати у сонмі святих, які не тільки вчилися, але і ділилися самі своєю сутністю.
to be with the saints who not only studied, but they shared themselves with us.
І для мене була велика честь і привілегія
And I had a great privilege
бути у ніг цих Божих людей,
to study at feet of these godly people
внимати не тільки лише вухом,
and not to only listen with my ears,
але і серцем те, що посилав мені Бог.
but only with my heart, everything that God sent me.
Тому я хочу йому віддати велику славу
So I want to praise Him greatly,
не тільки цими словами,
not only with these words, but only with all my life.
але всім своїм життям. Слава Богу!
Praise the Lord.
От дивіться, саме веселий Віталій Іванович.
And look at the faces.
Це є, ви розумієте, він є академік наш, український.
The most happy is Vitaly Ivanovich. He's the academic of Ukraine.
Він працює в науковій раді України.
He works in Scientific Council of Ukraine.
Я би хотів, щоб ви пару слів сказали, а?
I want you to say a few words.
Шановні брати і сестри, як кажуть на Україні, шановна громада, я переповнений емоціями.
Dear brothers and sisters, and as in Ukraine we say, dear community,
Тому що сьогодні велике свято.
This is a great celebration today.
Це свято для церкви.
And this is a celebration for church and a celebration for Ukraine
Це свято для України. Це свято для держави.
and for the state.
Настали часи, коли з'явилась можливість церкві дихати вільно, говорити, що вона хоче,
And the time has come when the church gained the chance to breathe freely and to speak words she wants to speak and think the way she wants to speak and act,
думати, як хоче, діяти, як хоче, готувати свої кадри, формувати свою культуру,
to prepare their workers, to form its culture,
давати знання дітям ті, які вони хочуть.
to give knowledge to children, the knowledge the church wants to give.
Тут є велика духовність.
Because there is a great spirituality here.
Ви переповнені емоціями, тому що ви святкуєте можливості, які з'явилися у вас.
You are filled with emotions because you celebrate these doctors who are now in your church.
Ви випустили завдяки керівництву церкви українському, да?
You released the leaders of the Ukrainian church,
Завдяки керівництву Вашингтон, університету Слав'янського штату Вашингтон, семінарії.
thankfully to Slavic University and to the seminary.
Завдяки вам з'явилася можливість сьогодні зробити перший випуск докторів.
And because of you, there is opportunity today to have this first doctor's graduation,
У вас з'явилися розумні мужі, які будуть давати оцей розум, давати наснагу церкві, і церква піде вперед.
who will give mind, who will give knowledge to the church.
Вона стільки терпіла.
The church had suffered so much, and now it's on the level when she can decide what she wants to do.
На кінець-то дійшла до того рівня, коли вона може сама вирішити, що їй робити. Тому я хотів би побажати вас, щоб ви на цьому не зупинялися, щоб ви йшли далі, щоб ви оцей перший випуск докторів був не останнім.
So I want to congratulate you and to say that don't stop, go forward. This is the first graduation of doctors, but not the last one.
Тому що я бачу, от є Ізраїль, от є
Because I think that God is in Israel.
Казахстан.
And here is the Kazakhstan.
Хто міг подумати, що в Україну приїдуть вчитися з Америки?
And who may think that Americans will come to study in Ukraine?
<laughs> Це здається смішно.
It's funny.
Але це говорить, що Україна також щось має.
But it shows that Ukraine also has something to give, and she can also give something.
Так. І вона щось може світу дати. Церква виходить на глобальний рівень. Наші українці, американці вже пішли по світу.
Curse. And now our Ukrainians and Americans are all around the world, and our missionaries are around the world.
Наші українці, місіонери вже пішли по світу. По світу пішла церква, вона має що дати. Тому я радий за вас.
So I'm glad for you.
І я думаю, що на цьому ми не зупинимося.
And I think we will not stop here.
Церква буде зростати, бо дуже багато роботи.
The church will grow because you have so much work.
Хай вам щастить. Слава Богу.
Praise the Lord.